Дорогі марганчани, давайте разом привітаємо з днем народження наш славний Марганець гідними справами, здобутками, творчими талантами, готовністю творити нові сторінки біографії міста. Усі ми, гірники і вчителі, лікарі та підприємці, ветерани і молодь, студенти та учні, прагнемо одного – жити мирно і заможно, вільно і радісно на квітучій землі, гордо вимовляти ім'я свого міста. А для цього нам потрібні злагода й порядок у спільному домі, налаштованість на труд і добро, єдність, милосердя і порозуміння. Я переконаний, ми саме такі, а тому обов'язково досягнемо більшого і кращого. Приємних вам зустрічей у святковий день, гарного настрою і незабутніх вражень. Зі святом, шановні марганчани!